Олександр Арсенійович, що вдалося вашій команді виконати, що не вдалося, і загальний коментар по сьогоднішній грі?
Не вдалося забити м'яча, тому що вже другу ігру, що з Карпатами, що сьогодні, самі собі привозимо м'ячі. Десь просив футболістів на початках, щоб самі собі щось не придумали, але, на жаль, воно так і сталося всередині. Там футболіст п'яткою зіграв, пішла контратака і отримали м'яч. Тому що футбол заключається в тому, щоб забити м'яч, все там комбінації, все красивий, там футбол гарний. Це, на жаль, сьогодні якби ігра є, а нема результату. Треба десь більше працювати над завершенням, тому що мало забиваємо, але є на то об'єктивні причини. Але то ми вже самі будемо розбиратися, що до чого, і будемо далі рухатися.
Чи є у вашої команди завдання потрапити в першу п'ятірку?
Я думаю, кожен себе поважаючий футболіст завжди хоче попасти в першу п'ятірку, щоб грати на хорошому рівні. І завжди треба якісь перед собою цілі ставити, як командні, так як індивідуальні цілі, тому що якщо футболіст хоче десь прогресувати, йому треба грати з сильними командами, тоді буде прогрес. І ми не є виняток, ми так само ставимо перед собою цілі попасти в першу п'ятірку і намагатися здобувати в кожній грі результат.
Почну, як завжди, дякуючи нашим Збройним силам, дати їм здоров'я, терпіння, швидше нам всім мирного неба. В першу чергу подякую своїм футболістам за самовіддачу. Знали, що буде дуже, дуже тяжка гра. Насамперед готувалися індивідуально і групові проводили заняття з командою, вивчили команду «Агробізнес». Ще раз наголошую, це сама граюча команда. Але в першу чергу знали, що буде важко грати без м'яча, що будемо грати без м'яча, треба було терпіти, треба було очікувати свої моменти. Використали швидкість Фарасєнка. Нарешті, напевно, за півтора року він свій потенціал починає потрошки вже реалізовувати. Ну, опять же, бачимо, Чайковський не готовий, Глагола не готовий у нас після хвороби, після травми. Десь треба ще набирати. Будемо рухатися далі. Ще раз я говорю, що тяжка, дуже тяжка гра, напевно, сама тяжка гра зі всіх, які ми були. Тому, в першу чергу, респект агробізнесу.
Ну, всім нам перемоги над ворогом.